Я думаю, що вже майже всі українці добряче знаються на усіх видах джерел екстреного живлення, десь починаючи з листопаду дві тисячі двадцять другого року. І хоч усі ми сподіваємося, що такі штуки нам більше ніколи не знадобляться, вони все ж відкрили велетенську купу варіантів використання не тільки для дому чи кемпінгу. У цьому відео ми поговоримо про зарядну станцію R Z T K Power Station Pro, яка має декілька приємних особливостей. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Power Station Pro – це станція, що може дати живлення великій кількості різних гаджетів. Першочергово такі штуки використовувалися як великі павербенки і були розраховані на те, що користувач десь на кемпінгу буде використовувати їх як пристрій живлення для свого лептопу чи смартфону. Але українці показали усьому світу, що у таких гаджетів може бути значно ширші сценарії використання. Особисто я для себе їх бачу як мінімум декілька. Найперший – це давати живлення студійному світлу для зйомок. От банальне моє світло, яке я використовую, не має якоїсь власної батареї, а за допомогою ось такої станції я можу на виїзді заживити і камеру, і світло, і що завгодно. Або, наприклад, менше світло. Тож давайте тепер про саму станцію. Станція важить усього шість з половиною кілограм та має зручну ручку для транспортування. Її габарити дозволяють взяти її з собою в умовний рюкзак без особливих проблем. Матеріал корпусу А Б С та вогнетривкий пластик. На передній панелі є дуже багато усіляких входів, виходів та перемикачів, тож давайте розбиратись. По-перше, вихід з портом постійної напруги автомобільного прикурювача з потужністю дванадцять вольт та десять ампер. Нижче клавіша його активації, адже кожну групу виходів можна та дуже бажано окремо вмикати та вимикати. Далі три порти постійного струму ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один діаметром п'ять з половиною міліметрів, два з яких працюють на вихід і один на вхід. Усе також дванадцять вольт та десять ампер. Посередині вихід змінного струму, тобто звичайна розетка, що має двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц та чисту синусоїду. Вище кнопка, що активує цю розетку. Праворуч кнопки ввімкнення самої станції та дисплею, трохи нижче ввімкнення портів ю ес бі, яких тут просто безліч. Два порти ю ес бі ей, що можуть видавати дуже різні значення в залежності від пристрою. Обидва підтримують Quick Charge три і максимум вісімнадцять ват. Ще нижче два порти ю ес бі сі, обидва з підтримкою Power Delivery, щоправда верхній має шістдесят ват потужності на вихід, а нижній сто. Його можна використовувати для наснаження самої станції, але про це трошки пізніше. З приємностей ліворуч знаходиться ось такий ліхтарик на три вати, який вміє не тільки просто достатньо яскраво світити, а й сигналити ес о ес чи працювати в режимі слабкого освітлення. То скільки ж воно все працює та скільки видає? Ємність батареї сто шістдесят дві тисячі міліампер годин.
При напрузі три і два вольти. Якщо що, то на усіх ваших павербенках звичайних ось цей вказаний показник міліампер відповідає саме напрузі в три і два вольти. Якщо перераховувати це у ватт години, то виходить п'ятсот вісімнадцять. Вбудований інвертор може видавати п'ятсот ватт в постійному режимі і п'ятсот п'ятдесят ватт в короткочасному піковому. Це офіційна інформація та офіційні точно працюючі значення. Мережею ходять чутки, що станція здатна запустити і холодильник, якому саме для запуску потрібно більше кіловату потужності. Проте, ще раз, рекомендована максимальна потужність п'ятсот п'ятдесят ватт. Усе, що більше, виходить за рамки обіцяних технічних характеристик і може призвести до помилок. Наскільки і для чого вистачить такої батареї? Усе дуже просто, адже уся потрібна інформація, вона написана на дисплеї цієї станції. Там можна побачити інформацію про рівень ємності як візуальними позначками, так і у відсотковому значенні. При підключенні будь-яких пристроїв станція напише, скільки саме вони споживають і наскільки приблизно її вистачить в такому режимі. Умовно, умовно, якщо споживання приблизно сто ватт, то буде десь трошки більше чотирьох годин. Якщо брати мій пер-, першочерговий сценарій використання, то це мені вистачить на три-чотири години зйомок на вулиці. А тепер уявіть, скільки акумуляторів камери треба було б замінити, щоб стільки знімати, і скільки батарей для світла треба з собою для цього нести. А за допомогою ось такої <laughs> досить компактної та легкої штуки усе це робиться набагато простіше. І що найважливіше в усьому цьому питанні, батарея тут літій-залізофосфатна, тобто вона не боїться постійних циклів заряду-розряду, що збільшить час життя станції в перспективі використання роками. Відновити ємність батареї можна декількома шляхами. За допомогою комплектного блоку живлення та порту ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один давати батареї дев'яносто ватт потужності, завдяки чому повністю вона відновиться десь за шість-сім годин. Так, тут немає мега швидкого блоку живлення, адже це, по-перше, збільшує вартість усього комплекту, а по-друге, швидше призводить до деградації батареї. Якщо ж у вас є сто ваттний блок живлення від сучасного ноутбуку, наприклад, з ю ес бі Type-C, вітаю, ви можете використовувати його та нижній порт ю ес бі сі, який підтримує Power Delivery сто ватт. Можна підживлювати батарею також за допомогою автомобільного прикурювача або сонячної панелі, але максимально можлива потужність усе одно дорівнюватиме сто ватт. Одночасно вставляти ю ес бі сі та мережеве наснаження в спробі зробити це все швидше нічого не вийде. Швидше не буде, більш того, при активації входу постійного струму вихід Power Delivery деактивується. Ще одна невеличка, але дуже важлива для багатьох особливість – станція вміє працювати в наскрізному режимі, тобто пропускати через себе заряд одразу на розетку, а як тільки електрика зникне, почне працювати вже за своїм прямим призначенням.
Не менш важливим є і те, що станція має усі потрібні системи захисту від короткого замикання, перевантаження по напрузі, перевантаження по потужності, перенапруги, низької напруги, перегріву та надмірного виснаження. Так, коли залишається сім відсотків ємності, станція вимикає розетки для того, щоб не виснажувати акумулятор в нуль. Тож Power Station може стати другом та рятівником для багатьох життєвих ситуацій, які бувають в нашому житті. Ну а ви в коментарі пишіть обов'язково, що ви думаєте про R Z T K Power Station Pro, де я вас, як завжди, буду чекати в цих коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.